Поїхали! Від 0 до 24 у нас іде секундочка. Оце у нас секунда. Я роблю певне налаштування, що каже програвати нам у реальному часі. І ми будемо робити цикл. Це означає, наші початок і кінець повинні совпадати. Саме звичайне, що ми можемо зробити. Виділяємо йому кришку, верхній контролер і транслейти. Транслейти – це рух, переміщення, ротейти – це обертання. Переміщення, обертання і scale, зміна в розмірі. Маємо спеціальні клавіші. Така у нас є W, вона відповідає за переміщення. Та ви, в принципі, можете і тут клацати. Я клацаю W, ну інколи туди. Опускаємо його. Тут працює принцип Squash і Stretch. Що це значить? Що він змінює свій об'єм. Коли я його роблю високим, він обов'язково худне, стає такий худесенький. А коли я його маленьким, низьким роблю, він робиться товстенький, його об'єм зберігається. Не просто величезний і малий. Все, опустили, зробили S. S – це створення ключа. Тільки на англійській розкладці, будь ласка. Так, зробив в першому кадрі S і в 24-му. Докладніше. Ми можемо переміщатися. Це ж у нас шкала часу. Йдемо в кінець шкали часу. Ще ми можемо завжди, зажав середню кнопку миші, перейти на будь-який кадр і зафіксувати таку величину. Поставив S. Дивимося, на нашому граф-едіторі появилися якісь лінії, криві. Це графіки, які відображують нашу анімацію. Йдемо до центру. 24 розділити на 2 буде 12. Оцей translate ми будемо змінювати, піднімати. І також ставимо S. Запускаємо анімацію. Ну, тут play, зрозуміло. Туди назад. Ось, будь ласка, поїхала у нас анімація. Перший принцип анімації, ну, один із вже є.
Stretch і squash. Він повільно це робить. Вам не здається? Якщо він тікає від нас, око тікає, то треба це робити швидше.
Що ми можемо зробити? Ми виділяємо усе і оцею штучкою зменшуємо в 2 рази. Таким чином ми прискорюємо. До 12 кадра. Мають бути правки по шкалі часу. Ось місце, куди ми вписуємо довжину часу. 12 кадрів є. Типу у нас анімація готова. Окей, ми зрозуміли. Початок у нас є, потім серединка і знову поза початку. Тому що це цикл. Усе. А давайте спочатку і в серединці зробимо щось дуже цікаве. Якщо він ось тут витягнувся, що ми йому можемо зробити? Я ж то знаю, які в нього є контролери. Ну і я буду вам підказувати. Ви коли отримуєте ріг, ви маєте завжди попробувати, що у цього ріга є за налаштування. Ось він буде у нас ось так робити. Ось так він може робити, якщо у нього буде змінюватися одне єдине значення. Це висота. Візьмемо верхушку і в нулі, і в 12 кадрі будемо робити друге значення. І буде вона по-іншому працювати.
Зробимо
Зробимо в іншу сторону переміщення цієї верхівки. І також ставимо S. Я запропоную слідуючий варіант. Ми пам'ятаємо, що у нас 12 кадрів цикл, але так як ми початок і кінець робимо однаковими, нам потрібно максимально різні смішні пози зробити в нульовому кадрі і в шостому. Потім з нульового кадра ми додамо в 12 і отримаємо замкнутий такий цикл. І так, працюємо тільки в нульовому і в шостому кадрі. І робимо кардинально різні значення. Так, робимо. Він присів. І що може отреагувати у нього? Ну, глаз, так? Більше у нас нічого немає, є тільки глаз. Що в нас є? У нас око опускається. Ну, допустимо. S. Скрізь ставимо S. А в шостому кадрі ми ставимо протилежне значення. Тут око піднімається. Поїхали. S.
Тепер, що у нас ще є? Ось ця штука. Якщо ми робимо вгору і вниз, ось ми максимально його витягуємо або прибиваємо до землі. Коротше, ми робимо все, що його прибиває, і все, що його витягує. Прибило, значить закрив око. S. Витягнуло, значить відкрив око. Далі що у нас є? У нас тут з'явився доступ до яких значень. Так, оці значення ось так давайте зробимо. S. Шостий кадр. Ага, або навпаки. А давайте тоді навпаки. Тут ми опустимо, або не треба його трогати його так. Він робить його або злим, або добрим. Пропоную зробити так. Видаляємо цей ключ, ставлю значення в 0 і використаємо його згодом. Потім його використаємо, поіздіваємося над ним після. Тут якесь значення є, ну хай воно і буде. Добре. У нас з'являються криві. Ось є якісь штуки, які показують наш рух. Продовжуємо. Щось у нас вверх-вниз. Це також повіка. Вниз воно у нас отуди впало, а догори піднялось. Давайте придумаємо щось із верхньою повікою. Догори. Догори давайте все піднімати. І повіки в нас також піднімуться. А донизу воно у нас максимально опускається S. Тепер, а ось ця частина також має починати працювати. Вона точно так же працює. Щоб його б піджирнить би трошки. Цей контролер у нас робить ось так. Ну, давайте, це йому витягне ще сильніше. Давайте, S. А ось це, ну, давайте зробимо його максимально комічним. Ну, якимось ось таким. S. Так, по факту, ми зараз чим займаємося? Робимо дві дуже різні пози, протилежні. Бумс-бумс. Ось і все. Ось, собственно, наша анімація. Тепер візьмемо, все-все виділяємо і з першого кадра копіюємо в 12-й. Що ми робимо? Так пробуємо. І все виділилось? Так, нормально. Нічого лишнього не виділилось. Щоб не виділялось наверняка нічого зайвого. Ось ці є кнопки. Що ми боїмося виділити? Косточки боїмося і геометрію боїмося виділити. Вибираємо так все, лише криві. Вибираємо нульовий кадр, кажемо копії.
А отут в 12 маємо вставити. Бачите, ось тут більше значень, а отут менше. Ми маємо сюди вставити скопійовані ключі. Робимо paste. У нульовому кадрі у нас ключі, у шостому і в 12-му. Поїхали, дивимося, що вийшло. Ну, ось така у нас є анімація. Смішно? Я надіюсь, що вам смішно. Ну, скажіть мені, що це весело. Я вас дуже прошу. Добре, робимо далі. Сквош і стретч – це в нас вже він витягується, але об'єм повинен зберігатися. Робимо оверлап. Не робимо, робимо запізнення. Для цього нам знадобляться оці ось графіки. Подивіться, що у нас змінюється. От у нас графік Y. Він у нас виріс, піднявся, виріс, і піднявся і спустився. Значення було маленьке, потім воно піднялось, потім воно знову стало маленьке. Це графік. Звичайно, такий самий графік може бути і з обертанням. Тут у вас все співпадає догори донизу, значить і графік догори донизу. Що стосується оцієї штуки, вона у нас іде вперед. Але графік у нас не піде вперед. Він у нас так само міняється догори і донизу. А низ – це у нас середній кадр. Верх-низ. Значення виросло на графіках відображення саме це. Тепер думаємо, що це таке оверлап. Оверлап – це запізнення. Я зараз пропоную розсинхронити графіки. Одне буде запізнюватися відносно другого. Треба думати, що відносно чого запізнюється. Перше, що ми зробимо, виділимо наші графіки, але або взагалі всього його виділяємо, ідемо, робимо певні налаштування. Ми робимо циклічність, і зараз ви побачите наші. Включаємо її відображення Infinity. І ось ми бачимо, що ось-ось, якщо ми сюди підемо, ми бачимо, що він у нас продовжує пригати в одну сторону і в іншу. Правду-правду вам кажу, до цього, якби ми сюди пішли, він би стояв на місці. Ну, в цій позі. Правда. Дозвольте, я не буду відкатуватися і вам показувати. Тепер думаємо, що відносно чого запізнюється. Ну, ми робили анімацію на око. Ось це у нас анімація на повіках. Оп! Ну, давайте вона у нас точно буде запізнюватися. Виходить оп, а повіки запізнюються.
Тепер пиптик є у нас. Пиптик в нас витягується. Угу. А якщо пиптик в нас буде поспішати, що ми будемо робити? Виходить, він у нас припригнув. Спочатку пішов пиптик, бачите, саме велике значення, ну, по центру. Значить, ось пиптик був на низькому його положенні, ось на високому. А тільки після цього, до декілька кадрів, у нас саме вище положення основного нашого, ну, контролера, то, що робить нас високим. Саме бавлячись з запізненням, саму високу точку, саме велике значення відносно друг друга ви коли рухаєте, двигаєте, таким образом ви і робите оцей розсинхрон. Але якщо ми кажемо саме про оверлап, про принцип анімації, тут важливо думати, що йде спершу, від чого ми відталкуємось. В нашому даному випадку прикольно, якби пиптик перший йшов, затім він тягне усе тіло, а аж потім тільки віки, повіки. Очі у нас також розсинхронні. Ось я беру нижнє повіко, вибираю всю криву і тягну. Спочатку верхнє буде, потім нижнє. У нас тут повіко проникає, через нього проникає око. Чим ми його можемо, що з ним таке зробити, щоб воно не проходило? Я щось вибирала таке, і повіко, око не проходило. Що воно не хоче? Угу. Боже, у нас іще є оця штука. Це ж вообще вогонь, супер-пупер. Блін, ну мене так засмучує це повіко. А давайте ми ще зробимо бовтушку на очко. Блін, все бовкається, а око не бовкається. Так, треба змінити цю історію. Так, бовткається повіко. Ладно, будемо поки проникнення ігнорувати. У нас бовтається повіко. Так, я його перекосила. Так, треба знайти контролер. Ось цим контролером це зробила. А може я його змінила? Давайте я його поставлю на 0.
Ладно, рухаємося, рухаємося далі. У нас оце пригає, прига. Але зараз око не бовкається. Прикольно було, якби ще око бовкалося. А ще ось цю штуку я хочу розсинхронити. Та штука, яка витягує його вперед. Ось. Мабуть, вона повинна запізнюватися. Тягнемо її. Ось так. Пробую. О. Бачите, тепер він як неначе вперед завалюється. Чим далі ми відтягуємо цей графік, тим більше він завалюється. Тим виразніше він буде завалюватися вперед. Тепер робимо око. Бемс. Так, ні, це не то. Так, ідемо в інше місце. О, ось око. Так, бачимо, на ньому ще немає жодного ключа. Думаємо, зараз він впав. Все, що донизу, прибивається донизу. Значить, що ми його опускаємо. Ой, дивіться, можна правити проникнення. Робимо так, щоб проникнення виправити. S. Тепер з середньої клавіші мишки можемо переміститися в 12-й кадр. А, кстати, не на кожній мишці вона є, ця середня кнопка. Ми можемо не переїхати, а просто не отак перекотитися, а просто поставити без зміни по пейбласту, нічого не міняючись. Переставляємо і ставимо S. Так, два значення зробили, а по центру дуже інше значення ставимо. І також S. Догори піднявся персонаж і догори піднялись очко. Дивимося, якщо ми отак от розтягнемо, то ми бачимо цей графік. Обов'язково вибираємо графік і робимо це налаштування, щоб циклічно повторялося. У нас рух циклічно повторювався. Бамс, бамс, бамс. Що ми ще йому можемо додати? Так, оцю штуку ще можемо йому додати. Його ж треба запустити, щоб він від нас тікав. А то дивно, тікаюче око, але поки він нас не тікає від нас. Ми беремо оцю частину, ось цю ось, і бачите оце місце, де він в мінус другий кадр втік. Зробимо її ось так, максимально приплюснемо затилок, як тільки можемо, його приплюснемо. Ставимо S.
Бачите, різниця в кадрах. І треба цей кадр скопіювати саме в те місце, де повторювання. Ось, виходить не в 12, а в 10. Ось він пригає. Є. А ще треба запустити по прямій. Ну, щоб він з нас втік нарешті. Так, для цього треба нижній контролер запустити, той, що внизу, main. Ось цей ми не будемо тягнути, тому що за нього буде тягнутися і оця плашка за ним, а нам це не потрібно, ну не обов'язково. Тому ми вибираємо інший контролер, ось цей от main, і на нього зробимо анімацію. Так, добре, тут ставимо S. Ставимо тут ключ, і побіжить він від нас максимально далеко, як зможе. І тут ставимо S. Запускаємо. Ой, якось дивно, да, він рухається? Дивно. Ні, ну якщо що, я знаю, що він зараз дивно рухається. Ми збільшуємо нашу шкалу, time-slider, значення на таймслайдері. Дещо будемо міняти, тому що він зупинився. Навіть по графіку це видно. Було в нього переміщення. Що ми робимо наступне? Ми йдемо в нашу настройку, але тут ставимо цикл з офсетом. Це значить, що він буде не циклічно повторювати з першого, з нульового кадру, а з того місця буде продовжувати свій рух, на якому він залишився. В 12 кадрі він на ньому залишився. От оце і буде значення відступу, офсет. От він з 12-го залишився і продовжує свій рух. Так ми можемо зараз його, це значення рухати і робити максимально природнє для нього переміщення. Візуально, як буде приємно дивитися, максимально природні. Ну і ми маємо повернути криву, вирівняти її. Ми тангенси ці рухаємо і криву вирівнюємо. Так, ну хода. Хода робиться по такому принципу. Оця пряма, відмінно від всіх інших, вона ось така пряма і якби безкінечна. Якщо інші всі криві, вони якісь криві, вони мають циклічні якісь хвилі, то ця ні, ця пряма піднімається і уходить в безкінечність.
Але зараз, в даний момент, мені здається, що є сенс повернути призупинення. Ну, тому що він же не ровно біжить з одинаковою швидкістю, як людина йде, да, біпед, а він же шамкається. І неначе от він в якийсь момент може призупинятися на оцей шамк. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Треба якось допилювати йому цей момент, якусь більше зупинку в певному моменті. Щось мені не подобається, якесь проскальзування є. Ладно, це треба якось дуже допилювати. Давайте зробимо звичайно. Звичайний графік. Так, тепер виключаємо йому, зробимо фон якийсь гарний, виключаємо все непотрібне.
На main.
Ось тут локатори, все йому виключимо. Ось ці штуки щось горять в просторі. І ось фінальна робота наша ось така. Тікає від нас оце очко. Тікає в спину, ми йому дивимось. Ну, ще феєричні, я знаю, ви зможете зробити. Експериментуйте, дивіться, пробуйте, шамкайте його, придумайте щось цікавеньке. І, звісно, присилайте на фідбек всі ваші спроби, будемо розбирати. До зустрічі! Це був цикл.